Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Чому м'яч, який занурено у воду, вспливає на поверхню? Чому важкий камінь, який на суходолі не можна зрушити з місця, він спливає над водою? Чому корабель, який сів на мілину, він не може зрушити з місця? Давайте спробуємо розібратися. Доводимо існування виштовхувальної сили. Підвісимо до коромисла терезів дві однакові кулі. Маси куль є рівними, отже, терези будуть зрівноважені. Підставимо під праву кулю порожню посудину, наллємо в посудину воду і побачимо, що рівновага терезів порушиться. Якась сила намагається виштовхнути кулю з води. Звідки береться ця сила? Щоб розібратися, розглянемо занурений у рідину кубик. На нього з усіх боків діють сили гідростатичного тиску. І зверху, і знизу, і зліва, і справа діють сили F1, F2, F3, F4. Сили гідростатичного тиску F3 та F4, які діють збоку, вони є протилежними за напрямком і рівними за значенням. Тому такі сили зрівноважують одна одну, тому що площі бічних гранів однакові і ці сили розташовані на одній тій самій глибині. А от сили гідростатичного тиску F1 і F2, які зверху і знизу будуть, вони одна одну не зрівноважують. На верхню грань кубики діє сила тиску F1. Щоб знайти силу, ми повинні тиск помножити на площу. Де гідростатичний тиск – це у нас РО рідини Ж на H. S – це площа грані. Аналогічно на нижню грань те саме, тільки висота буде H2, тобто вони будуть відрізнятися висотою. Нижня грань перебуває на більшій глибині, ніж верхня, тому F2 буде більша, ніж F1. Рівнодійна цих сил дорівнює різниці значень F2 та F1 і напрямлена в бік дії більшої сили, тобто вертикально вгору. По вертикалі вгору на кубик, занурений у рідину, діє сила, зумовлена різницею тисків на його нижню і верхню грані. Виштовхувальна сила. Тобто виштовхувальна сила – це різниця двох сил, верхньої та нижньої, F2 та F1. На тіло, розташоване в газі, також діє виштовхувальна сила, але вона значно менша від виштовхувальної сили, що діє на те саме тіло в рідині, адже густина газу набагато менша від густини рідини. Ми бачимо, що у нас сила залежить від густини. Ро – це густина. Ро. Ро. В підручнику схоже на П, але пишеться воно ось так. Вона, ця буква Ро. Це буква Ро. Густина.
Виштовхувальну силу, яка діє на тіло в рідині або гази, називають силою Архімеда, на честь вченого, який перший приділив увагу цій силі і звернув на неї увагу та визначив її значення. Визначаємо цю Архімедову силу. Визначимо для цього кубика Архімедову силу. Ми вже сказали, що це різниця F2 мінус F1. F2 діє знизу, F1 зверху. Різниця між цими силами і є Архімедова сила. Ми підставимо замість F2 і F1 їхні значення. Ρ G H2S мінус ρ G H1S. Ρ G S буде спільне, ми винесемо їх за дужки. В дужках залишиться H2 мінус H1. І ця різниця глибин є висотою кубика. Правильно? Якщо ми віднімемо від H H1, ми отримаємо висоту. Тобто оцю різницю ми заміняємо просто на висоту. А що таке площа помножити на висоту? Це об'єм. Якщо у нас є тіло, площа у нього S, висота H, то як знайти повний об'єм, який воно займе? Багато-багато площ, якби на висоті H розташовані. Тобто, щоб знайти об'єм, потрібно S помножити на H, площу на висоту. Площа на висоту. SH ми замінюємо на V і тому отримали ро рідини G на V. Тобто ро на V – це маса рідини в об'ємі кубика. Оскільки ро рідини на V, ро на V, ми ж знаємо, що ро на V дорівнює маса, згадаємо трикутник з масою. Зараз згадаємо трикутник. Щоб знайти масу, треба помножити, щоб знайти об'єм, поділити, щоб знайти густину, треба масу поділити на об'єм. Ро помножити на В – це маса. Замінюємо ро на В на масу. Тому сила Архімеда дорівнює маса рідини на G, на прискорення вільного падіння. А М на G – це P, вага. Пам'ятаєте, сила, вага. P дорівнює МЖ. Тобто Архімедова сила дорівнює вазі рідини в об'ємі кубика. Ми розглянули випадок із кубиком, який повністю занурений у воду, але отриманий результат справджується для тіла будь-якої форми, і навіть тоді, коли тіло занурене у воду частково. Для розрахунків лише потрібно брати об'єм зануреної в рідини частину тіла.
І результат справджується також для газів. Сформулюємо закон Архімеда. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. Тобто сила Архімеда дорівнює вазі, а що таке вага? Це М на В, але замість маси в формулі буде РО на Ж. Ро рідини або газу, Ж прискорення вільного падіння 10 воно дорівнює приблизно, і В зануреної частини тіла. Архімедова сила прикладена до центра зануреної частини тіла і напрямлена вертикально вгору. Бачите, якщо повністю занурений кубик до центра прикладений, якщо частково до центра зануреної частини тіла. З'ясовуємо, чи завжди на тіло, занурене в рідину, діє Архімедова сила. Підвісимо до динамометра камінець на нитці. Динамометр – це прилад для вимірювання сили. Динамометр покаже нам що? Вагу цього камінця, вагу, тобто не масу, а вагу. Маса – це М, а вага – це маса помножена на Ж, на прискорення вільного падіння. Тобто вага буде в 10 разів більшою, ніж маса. Динамометр покаже нам вагу камінця. Підставимо склянку з водою, щоб камінець був повністю занурений у воду. Що ми побачимо? Ми побачимо, що показ динамометра зменшиться. Здається, що камінець утратив частину своєї ваги, але ніякої втрати ваги не відбувається. Просто вага перерозподіляється між підвісом і опорою, рідиною. Навіть якщо Архімедова сила є достатньою, щоб утримати це тіло, і підвіс не буде розтягнутий, то тіло все одно не перебуває в невагомості, адже воно тисне на опору, на рідину. Треба зазначити, коли тіло плаває, його вага розподіляється на воду, що оточує всю поверхню тіла. Тому під час плавання вам здається, що ви втратили вагу. Такі комфортні умови підтримування важкого тіла зумовили те, що внаслідок еволюції наймасивніші істоти на Землі мешкають в океані. Наймасивніші. Саме Архімедова сила допомагає підіймати в воді важкі камені або інші предмети, адже частина сили тяжіння, що діє на ці тіла, вона зрівноважується не силою наших рук, а виштовхувальною силою. І нам легше підіймати, бо нам виштовхувальна сила допомагає. Виштовхувальна сила, запам'ятали, що, чому вона дорівнює? Дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла.
Однак є випадки, коли вода не допомагає підняти тіло, а навпаки заважає. Це трапляється, коли тіло лежить на дні і щільно до нього прилягає, коли немає зазорів між тілом та землею. Вода не може потрапити під нижню поверхню тіла і допомогти своїм тиском підняти його. Щоб відірвати тіло від дна, слід подолати силу тяжіння, яка діє на тіло, а також силу тиску води на верхню частину тіла. Знизу не буде, а зверху буде. Слід зауважити, що зазначене явище можна привести до трагедії, якщо підводний човен опуститься на глинисте дно і витіснить із-під себе воду. Самотужки спливти він не зможе. Дуже небезпечно на глинистому, ну, потрапити на глинисте дно, воно як зав'язти там можна. Чому? З точки зору фізики цьому є пояснення, тому що зверху сила тяжіння діє, а знизу сила Архімеда не діє, бо знизу немає рідини. А якщо дно з нерівностями, то в ці нерівності потрапляє вода, і сила Архімеда, яка діє в будь-якій рідині, вона допомагає виштовхувати. Ще раз. Сила Архімеда. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. Сила Архімеда дорівнює ро рідини на Ж і на В тіла, зануреної частини тіла. Задача. Суцільний алюмінієвий брусок масою 540 грамів повністю занурений у воду і не торкається дна та стінок посудини. Визначте Архімедову силу, що діє на брусок. Не треба думати, що якщо нам от тільки одне число дано в задачі, то що з цим робити? Насамперед треба записати дано. Що ж дано? Пишемо дано, нам дана маса в грамах, ми переводимо її в кілограми. 540 грам – це 0,54 кілограми. Ро – густина. Густину шукаємо з таблички в кінці підручника. Густина. Густина алюмінію записала кілограм на метр кубічний, густина води 1000 кілограм на метр кубічний. І Ж. Ж – це прискорення вільного падіння, воно дорівнює приблизно 10 ньютон на кілограм. Знайти силу Архімеда. Пишемо в розв'язанні формулу, яку ми вже три рази повторили. Сила Архімеда, ро води, Ж, В, Б. Що тут Б? Брусок. З означенням густини. Густина – це маса на об'єм. Згадуємо трикутничок. Ми виражаємо звідси В. Щоб виразити В, В – це У нас дільник, ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. І підставляємо ось цей вираз замість об'єма. Отримали формулу, коли підставили замість В ось цей вираз. Сила Архімеда РО Ж М на РО алюмінія. Це та сама формула, тільки замість В ми підставили М на РО. Перевіримо одиниці розмірності. РО кілограм на метр кубічний, РО кілограм на метр кубічний, Ж ньютон на кілограм, дивимось в дано, М кілограми. І все тут поскорочували, все, що можна було, і залишились ньютони. Формулу вивели правильно, тільки після того, як ми вивели формулу, перевірили розмірність, ми підставляємо значення РО 1000, Ж 10, М 0,54, переведене значення беремо, і РО 2700. Проводимо скорочення. Тут без калькулятора то теж легко можна. Дивіться, нулі прибираємо, не беріть калькулятор, якщо це можливо, бо часто розрахунки прості. Два ноліка закреслюємо, закреслюємо, залишилось 100, 100 на 0,54 це 54, і 54 поділити на 27 це 2, на 57 це 2. 2 ньютони. Відповідь пишемо: сила Архімеда 2 ньютона. І так, підбиваємо підсумки. На тіло, що перебуває в рідині або газі, обов'язково діє виштовхувальна сила. Вона називається Архімедова, на честь вченого Архімеда. Причина її появи в тому, що гідростатичні тиски рідини, які діють зверху та знизу, вони є різними, тому вони не зрівноважуються як зліва та справа. І закон Архімеда. Ще раз. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі зануреної частини тіла. Сила Архімеда дорівнює РО Ж на В зануреної частини тіла.